Перші півтора року правління Януковича. Ну, ем, е, чесно, я не можу, <laughs> я не зовсім експерт, але е, просто не зо, ем, ну, як сказати, зараз я сформулюю думку. Е, Мене лякають багато соціальних заворушень, е, причому різних верств населення. Це афганці, чорнобильці, ну, при тому, що вони зовсім різні. І, ну, ось є пенсіонери, є, наприклад, ну, тобто студенти, і ось це така соціальна напруженість, ну, це не зовсім <laughs> як позитивно. І таке враження, що в суспільстві, ну, щось назріває, ну, просто, можливо, там не війна і не збройні теракти, але просто не зовсім приємно. І причому, що мене так само лякають, ну, наприклад, конфлікти з афганцями, то це те, що це люди, які були на війні, і їх, наприклад, парканом біля Верховної Ради не зовсім злякаєш. От, і вони бачили зовсім там не міліціонерів, яким по двадцять років, а, ну, вони бачили справжню війну і різанину. Ось, ну і ось соціальні конфлікти, це мене найбільше лякає і, ну, я вважаю, такий негативний чинник. Дорогі депутати, міністри і усі чиновники, вас звільнено.